9 лютого 2026 року. УкраїнськаПравда. Лубінець. Кількість скарг на ТЦК з початку повномасштабного вторгнення зросла у 333 рази. Дар'я Маркова. Омбудсмен отримав понад 6 тисяч скарг на ТЦК у 2025 році. До Уповноваженого Верховної Ради з прав людини у 2025 році надійшло 6127 звернень про ймовірні порушення під час здійснення мобілізації. Про це омбудсмен Дмитро Лубінець розповів під час засідання парламентської ТОМ «Село Копійка» з питань розслідування можливих порушень законодавства у сфері оборони, антикорупційного законодавства та дотримання прав і свобод людини під час дії воєнного стану. Загалом у 2025 році до Офісу омбудсмена надійшло 6127 звернень, що стосувалися порушень при проведенні мобілізаційних заходів. Це майже вдвічі більше, ніж у 2024 році, тоді отримали 3312 скарг. У 2022 році зверталося 18 громадян, а у 2023 – 514 осіб. Якщо порівняти початок повномасштабної агресії з боку РФ і сьогоднішній день, то кількість скарг на ТЦК та СП зросла у 333 рази. Я бачу, що кожного року ця цифра фактично подвоюється або потроюється. Це вже не поодинокі випадки, а свідчення про системну кризу, яку ми терміново повинні усунути, розповів Дмитро Лубінець. У 2025 році за матеріалами Офісу Уповноваженого до Єдиного реєстру досудових розслідувань внесли 34 відомості щодо скоєння службовими особами ТЦК та СП дій, які мають ознаки кримінальних порушень. Найпоширеніші скарги стосуються обмеження свободи пересування під час затримання, поверхневе проведення медичних оглядів на військово-лікарських комісіях, порушення під час розгляду надання відстрочки від призову, незаконного утримання у приміщеннях ТЦК та СП до моменту відправлення у військові частини, забирання особистих речей працівниками ТЦК. Аби вирішити ці питання, в Офісі омбудсмена пропонують цифровізувати перевірки військово-облікових документів, змінити кадровий підхід та дотримуватися стандартів людської гідності. Нагадаємо, крім ТЦК, вручати повістки військовозобов'язаним в Україні можуть роботодавці, керівники закладів освіти та керівники органів місцевого самоврядування.